Дві речі, які одна дуже глобальна, одна не дуже, проблеми, які можуть виникнути. Перше, ми сьогодні маємо три міста, в яких ще не готові запускати тепло для мешканців. Всі решта міст, населених пунктів, Нафтогаз вирішив всі проблеми, які були, знайшли рішення по всім, але три залежать виключно від позиції профільного міністерства і обласних військових державних адміністрацій. Це Харківська область, Рогань і Олександрія та Світловодськ в Кіровоградській області, де потрібна допомога у вирішенні проблеми з профільного міністерства, з Мінрегіону, тому що там приватні компанії і вони не можуть знайти спільну мову. І глобальне питання, яке стосується всіх нас, це фінансування, це тарифи, тому що станом на сьогодні держава заборгувала підприємствам теплопостачання 64 мільярда гривень компенсації різниці в тарифах. І сьогодні в бюджеті ці кошти не закладені на 25 рік, але є в прикінцевих положеннях норма про те, що начебто держава більше не буде винна ці кошти, вони намагаються зняти взагалі зобов'язання про компенсацію різниці в тарифах підприємствам теплопостачання. Це може призвести до того, що можуть піднятися тарифи, тому що інших варіантів не може бути, і це великий ризик. Тому в проєкті бюджету на 25 рік повинна бути вилучена норма з прикінцевих положень про те, що держава не може, не повинна компенсувати різницю в тарифах. Це один блок проблеми. І є друга проблема. В проєкті бюджету на 25 рік вилучається 64%, з яких 4%, які до сьогодні використовувалися місцевим самоврядуванням для компенсації різниці в тарифах, для забезпечення аварійних підключень, для отих генераторів і всього того, що повинно зробитися. Як ви знаєте, військовий ПДФО, силовий ПДФО з бюджетів місцевих вилучили, і відповідно коштів сьогодні інших, ніж оце ПДФО 64, саме 64%, збереження реверсу в громад – це теж дохідна частина місцевих бюджетів. Без цього опалювальний сезон пройти буде неможливо.
Ви вже говорили за борги, як вони впливають також на запуск опалювального сезону, а загалом люди наші українці, які також мають борги за комунальні послуги, зокрема за тепло, наскільки їхні борги також впливатимуть на цей запуск?
Звичайно, борги людей, вони автоматично лягають на заборгованість теплопостачальних підприємств. Але якщо говорити Глобально ми маємо дві частини платників або споживачів послуг. Це ті, які живуть сьогодні в Україні, і вони максимально розраховуються. У нас є приклади, коли, наприклад, Київ розрахувався на 100% за 2022-2023 рік опалювальний сезон, і такі міста є ще. Але у нас є люди, які виїхали, які не проживають сьогодні в Україні, і там, звичайно, є проблеми з оплатою комунальних послуг. Ці проблеми є, але вони всі вирішуються в тому випадку, коли в бюджеті на 2025 рік будуть збережені існуючі сьогодні доходи в місцевих бюджетах, і тоді громади самі знаходять механізми компенсації для того, щоб, по-перше, зберегти тарифи, те, що робить сьогодні місцеве самоврядування, починаючи з 2021 року, тарифи не піднімаються. І, по-друге, це забезпечувати максимально людей незалежно від ситуації з централізованим опаленням.